Всім привіт, ми з України. Ходімо дивитись, що у нас по прогресу з нашими фасадами. Як ви бачите, вже почали оклейку однієї сторони пінопластом, оклейка і подрізка. Е, на вікна будуть заходити по сантиметру, так як у нас є утеплюючий цей, ну тут теплий монтаж вікон був, тому пінопластом будуть перекривати їх всього на сантиметр. Дуже багато підрізок йде, щоб вирівняти цю стіну. У нас виходить сама мінімальна товщина пінопласта після всіх підрізок шість сантиметрів. Але, але поверх цього, коли воно все вирівняється, буде ще клеїтись трійка пінопласт, щоб збільшити товщину, ну, самого утеплення, щоб не шість було, тому що я прорахував через чат джі пі ті, що у нас точка роси з нашими стінами буде а, залишатись в утеплювачі, коли він буде сім сантиметрів. Це от мінімальна, там шість і п'ять сім. Це от мінімальна е, товщина, коли воно всередині буде. Тому ми доклеїмо сюди на цю сторону ще троєчку і буде офігенно.
Стіни зараз з однієї сторони виглядають вообще просто рівно, красиво, класно. Та проблема, яку ми думали, що в нас буде з нашим цим фундаментом під будинком, тому що він в нас випирає. Я думав, що це буде реально велика проблема, але ні, так як ми будемо клеїти пінопласт троєчку зверху, у нас наш фундамент, він скриється. І це реально круто. Тоді буде рівна стіна, буде взагалі все дуже красиво. Потім, що у нас ще із нового такого? Грунтуються стіни. Ця стіна вже теж прогрунтована. Чи один раз, чи два, я вже не пам'ятаю. Але отут от вже он, вона не пилить. Я он шкрябаю. Там, де раніше реально воно все вивалювалось. Наш цей роз, ну, цемент зараз просто супер. Скріпило його обалденно. Потім воно все буде, оці ось тріщини, наче вон, можеш показати, які у нас тут вообще царь тріщина. Подивіться. <clears throat> Просто жесть. Оце все буде заповнюватись, стягуватись сіткою і так само клеїтись пінопластом, вирівнюватись. Ми вирівнюємо десяткою. Майстер каже, що давайте краще ми вирівнюємо десяткою, а потім вже будемо клеїти типа наверх двоєчку. І вже це все будемо дюбеліть. Тому що, каже, якщо типа навпаки, то типа складніше буде потім. Так, ми десятку ріжемо, можна там зіграти, щоб стіна рівна була все. А вже двойку як ти будеш різати? Я говорю, робіть як типа правильно, як ви вважаєте краще, так і робіть. І на цьому і зійшлись. Вон, до речі, бачите, який у нас виступ тут. О, це. І це все перекриється те, щоб рівна стіна була. Цю стіну вже ґрунтують, підготовлюють до роботи, а цю стіну а, оббивають. Майже всю вже оббили. Залишилась вообще просто дрібничка, можна сказати, пару таких штук. І он. І я думаю, що <clears throat> тут на півдня не більше роботи буде. Ну, закладемо день. І буде все ґрунтуватися далі. Так що робота кипить, не дивлячись на те, що а, дуже несприятливі умови. Реально, ну, дощ валить. Не те, що такий дощик, а тут просто злива. І реально півгодини нема зливи, далі годину йде. І отак от весь тиждень.
Але наші майстри не зупиняються, потрохи робота іде. Там, якщо дуже сильно їх заливають, вони стоять на віранді, потім знову виходять і знову працюють. Коротше, титани в цьому плані. Ось. Так що от, от якось так у нас по прогресику. Дивіться, як у нас тут уже в гаражі прям майстерня по порізці пінопласта. Тут наш майстер все це ріже, у нього отака от є штука. За допомогою неї, наче називається латер. А може і не так. Може, я знову сплутав. Але за допомогою неї він нарізає, вон, бачите, так оце офігенно. Типа, скільки там треба відрізати. Хоп-хоп-хоп, і все. Супер. Ну, я думаю, по фасаду і видно. Він такий отак навіть дивишся, все ідеально ровно. Рівень прикладаєш, все в нулі.
Зараз у нас проходить збір на два реби для сто сорок восьмої окремої артилерійської бригади. Будемо вдячні за допомогу, за донати, а також за репости нашого збору. Всі посилання та реквізити будуть знизу під відео. На PayPal також. За останній місяць у хлопців мінус чотири машини. І, на жаль, не обійшлось без втрат. Тому зараз, як ніколи, важливо підтримати їх донатом. Кожна гривня наближає перемогу і рятує життя. Зробила таку красу. Боже, мені так подобається різне сервірування, але в мене мало що поки є для цього, тому поки накинула те, що є. От, квіточки сьогодні такі зірвала. А це свічки з китайського сайту з Нового року. У мене їх багато, я так декілька розклала. От, зараз буду їсти в такій красі, в такій романтичній атмосфері. Зараз буду їсти я, а потім ми з Дімою будемо разом щось їсти. Теж, ну, вже пізніше, бо у нас різні графіки харчування. Ось такий в мене салат сьогодні вийшов. Замість хамончика тут форелька чи лосось. Дивіться, мені здається, що це хлороз у деяких рослин. Бачите, пожовтіло. Це от після таких поганої погоди. І ось тут теж, я думаю, зараз я пройдусь по рослинам, подивлюсь, кого треба підлити, і піділью таким ферритином. Сталева сила листя. Це якраз для тих рослин, кому не вистачає металу. От, на десять літрів розведу і під корінь піділью. Якраз земля мокра, можна буде одразу цим проливати. Воно такого кров'яного кольору. Стрьомна штука, тут у мене в порошку. Ось так воно виглядає в сухому вигляді, чорний порошок, а зараз, наскільки я пам'ятаю, воду налью і буде зовсім інший колір. Це я буду наливати зараз в хаті, бо у нас тут, що, бачите, поки немає як. Ось воно вже починає так, знаєте, запах такий специфічний видавати, як кров. Червоне-червоне. У мене це відро десять літрів.
Зараз треба його повно налити і напір великий не роблю, щоб тут все не заляпати. Так, пролила тим препаратом, тепер хочу швиденько все оприскати, бо в мене є вільна година до курсів. Значить, я додала мегафол, додала сюди твікс від шкідників. А потім оце все фунгіциди, які у мене були, вони вже все пропали. Тому я думаю додати оцей Медян Екстра. Я у чата джі пі ті запитала, він каже, що це все можна змішувати, тож набадяжила. Тепер хочу додати ще Епін Максі, це теж від стресу. А, і отакий прилипач з амінокислотою. Зараз все це сюди залью, перемішаю, розведу, буду оприскувати. Ось така болотна жижа у мене вийшла. Зараз я ще його так добре перемішаю паличкою, буду з водою розмішувати. Ну, надіюся, що <laughs> нормально це все вплине на рослини. Коротше, тут і фунгіцид, і від шкідників, і різні стимулятори, антистреси, все підряд. Просто що могла, то і намішала. На десять літрів розбавлю. Надіюсь, їм це смузі сподобається. Такий от у нас гарний фончик, вид шикарний.
І дивіться, які в мене тут бульбазаврики. Бульбазаврики. Нарешті сьогодні в нас тепло, класно, кайфово. І нема дощу, і вже квітують півонії. Нарешті почали, бо в нас тут така відкрита місцевість, локація, що вітри, і вони трошки пізніше заквітають, ніж там, де є закриті двори. Ну, такі більш затишні від вітру. Да? Що, Дарюнчик, тобі так півонія підходить? Вообще прям. Да? Ой, красавиця. Зараз підемо до діда з бабусею на каву. Дід дзвонив, запрошував. Кажу, що класна погода вже.
Офігенно!
Півонії.
Ти що?
Ну.
Я газон косити сьогодні буду.
Да? Газончик зараз ось так виглядає.
Херово, але буде красиво.
Да, його треба просто нижче ще покос.
Да. Минулий раз. Минулий раз я його прокосив на сімку, тому що він за тиждень обільних дощів він виріс на сантиметрів п'ятнадцять, напевно. Я його прокосив на сімку. Зараз, на, напевно, на шістку чи на п'ятірку пройдусь, тому що в мене косилка взагалі, типа, не могла косити. І отак будемо потроху-потроху спускати до чотирьох, до трьох.
Ну, такий план.
А у мене у двох трояндах оця, типу, шипшина, чи як воно називається, полізло. Бачите, ось це, типу, оригінальна троянда, а це оце, що ліве полізло. Я не знала, що це. Я його закріпила, щоб подивитись, що це за коріння. І воно, бачите, листочки пустило, і я тепер бачу, що це. Треба буде все відкопувати і оце, коротше, там максимально низько біля кореню прибирати. І тут ще. Ох, мурав'ї кусаються так боляче, капець. І тут така ж проблема, оце теж. Бачите, он троянда, листя відрізняється, і ось оця штука. Якщо це не прибрати, то потім з часом а, оця штука, вона з'їсть троянду, скажімо так. І буде тільки ось це. Шипшина, коротше, а не культурна троянда. Ой, які вони гарні, боже. Після моєї обробки все чудово, мурах немає, бачите? Не бігають. Бо якраз от твіст, оцей інсектицид, він діє на мурах добре. Також, бачите, ну от якась бігає одна. Але це не те, що було, бо вони прям були обсіяні. Дивіться, які прям шикарні кущі вже. Бутонів багато зараз. Хочу бабусі нарізати, бо в неї в цьому році буде мало півоній. В неї тільки, здається, один кущ тепер буде. Бо вони вже такі старі і вже не квітують. Їх треба ділити, то я, коротше, зараз наріжу букетик. Все, беремо цукерки такі корисні і квіти. Клас.
Ми купили телевізор. Купили ми е, Samsung сорокатрьохдюймовий, а, дуже тоненький слім. Е, телевізор це, напевно, саме тонкий, що є на сьогодні. Зараз будемо його відкривати. До речі, в магазині так співпало, що нас е, консультував е, підписник. <laughs> Було дуже приємно е, і дуже дякую за таку допомогу з підбором цього телека. Зараз будемо дивитись всі разом, і ми його купили. Купили ми, до речі, разом ще рамочку тоненьку, щоб був мінімальний зазорчик на стіні. Так, ну що? Що тут у нас? Так, це у нас ніжки. Там, до речі, він був двох типів. Е, різниця в них тільки в ніжках, як нам пояснили.
Ніжки і колір основи там.
А, і колір основи, так. Так, так, тут все стандартно. Ой, випадає. Тут перехіднички у Samsung. До речі, що прикольно, дуже тоненька, маленька отака вилка, що не торчить на пів стіни.
Угу.
Дуже класно. Так, це треба не потеряти.
Так.
Діма пропонує сьогодні його і встановити, і вже сьогодні дивитись фільм.
Да. Ну, прям да, а що ні. Так, нам сказали, що його треба дуже обережно діставати, а, а діставати саме за бока, тому що в нього дуже ніжна матриця.
Давай це треба, щоб я допомогла. Ти, напевно, без мене не зможеш це зробити.
Да, давай. Ось такий телек. Тихо, Рада, будь ласка, тихо, не бігай. Дивіться, який він тоненький.
Да, такий прям слім-слім. Угу.
Да, дуже тоненький. Єдине, що нас попередили, що за екран тягнути не можна, торкатись його крайне не рекомендовано, тому що дуже е, тонка матриця і дуже чутливо. Тому з цим сказали дуже обережно. Ще е, сказали, що плівку з екрану знімати тільки тоді, коли ми произведемо монтаж цього е, телевізору.
Угу.
По телевізору, що я можу сказати? Е, вкратце, це Crystal Ultra ейч ді, сорокатрьохдюймовий, е, підтримка чотири ка, е, що ще? Голосове керування, але ми ним, скоріш за все, не будемо користуватись.
Не будемо, да.
Ну і, в принципі, все, що на сьогоднішній час є в телевізорах, є і в ньому. Так, толстожопік.
Ну і телевізор нам треба для Netflix, YouTube і Megogo.
Ну, іноді, ну і в плоєчку пограти.
Ну і для приставки, да.
<laughs> Да, в плоєчку пограти, якщо чесно, це саме більше, тому що плойка у нас лежить, а пограти ми ніде не можемо, на жаль. Тому, якби, це дуже такий вирішальний фактор був. Е, обійшовся він нам у вісімнадцять тисяч, наче ма-, ма-, майже дев'ятнадцять.
Ну, коротше, майже щось там дев'ятнадцять.
Так що, от якось так. Дуже крута покупка, дуже давно хотіли це зробити, але ми розглядали собі цей а, Hisense. Думали взяти, як у нас це стиралка е, і сушилка, але вони набагато товстіші. Вони набагато товстіші, і тому якби у нас вибір впав тільки на цей Samsung. Так що якось отак. Ну що, будемо кріпити його і будемо показувати, як буде виглядати.
Да. Зараз покажемо, як воно буде. Буде він висіти ось тут на цій стіні.
Так.
Все як по проєкту. Дивіться, який шикарний букет мені Діма подарував. Боже, він такий ароматний. Оці квіти, вони прям дуже пахучі. Зараз водички більше піділью, бо їхали квіти в дорозі, я так трохи налила і вазу зміню. Оця трошки не підходить. Дуже гарні. Аромат на всю хату.
Що, все, почепили ми наш телек, зараз будемо дивитися перший фільм.
Світло вторглось у моє королівство, мої діти-симбіоти зрадили мене і ув'язнили тут.
Показує, як показує телек.
І мої голі цицьки.
Нарешті з'явився кодекс.
Ні. <laughs> Туди діло не дійшло.
Це ключ до моєї свободи, що звільнить мене з в'язниці.
Загрузила прання, постіль поміняла і хочу зробити розпаковочку, що ми нещодавно купили в Епіцентрі. Взяла ось такий плед з бахромою. До речі, пам'ятаю, у нас було ще два окремих пледа, ми купували для вулиці. Е, треба їх знайти, напевно, вони ще у бабусі на другому поверсі, бо там ще теж є деякі наші речі. Ось таке воно цікаве. Там було воно в біжевому кольорі, коштувало щось двісті з чимось гривень. Така ціна смішна, треба брати. Коротше, ось сірий колір взяла. Потім мені для прання дещо треба було. Це ось такі папірці для відбілювання речей. Я взяла для білого кольору, і мені треба було для чорного кольору, щоб зафарбувати деякий, деякий одяг, який вже став такий більш сірий. Ось. Так цікаво, що білих папірців в упаковці більше, ніж чорних. Тут, бачите, їх по п'ятнадцять штук, тут по десять штук. Напишіть в коментарях, хто таким користувався, тому що я а, користуюсь... Ой, блін, забула. Мені треба було ще такі папірці взяти, які вбирають колір, якщо там щось линяє. Ладно, вже може тут десь по місцю знайду такі. От завтикала. І ще думала, ходила, крутилась, крутилась. Думаю, блін, наче все взяла, а наче щось і не, до, не, не добрала. І бачите, згадала. Коротше, треба не забути пошукати десь тут у нас. Ой, бачите, тут їх десять штук. Для прання складу все сюди. Так, потім у мене тут туалетний папір. Ми любимо брати Зеву. Ось, взяла білу. Так. Потім я взяла ось такі от, здається, вони по сто гривень коштували, десять штучок, дев'яносто дев'ять, щось таке було. А це мені треба для плетистих рослин, щоб їх підв'язувати. Гілочки. Ось такі штучки. У мене є е, трохи інші великі такі, але ще взяла маленькі. Так, потім <clears throat> тут добрив багато, бо багато чого закінчилось. Точніше, ну да, коротше, зараз побачите. Так, тут Діма ножиці взяв. Якщо я не помиляюсь, то це ті, що по металу, наче він казав. От, ось такі. Так, потім прискалку від комарів, від кліщів, від гедзів.
Так, Діма взяв ось таке добриво для винограду, але от я наскільки пам'ятаю, у нас теж, здається, таке саме було. Зараз тільки я гляну, він це взяв, яке воно для, для весни чи для чого там? Чи для літа, бо є така для, для весни, я бачила, для осені. Наче не написано. Коротше, ось таке добриво для винограду взяв. Я взяла лезо для мого ножика канцелярського. Перманентні маркери. Треба дещо нам попідписувати на вулиці. Так, взяла отаке рідке, рідкий окорінювач у нас такий був, закінчився. Потім взяла на пробу Ярос. У мене один клематіс чомусь, ну, погано себе почуває. І думаю його перевірити. <laughs> Повелась на рекламу, побачила в Епіцентрі, думаю, ну спробую і я, тому що навіть мої знайомі пробували, казали, що діє. Ну, перевіримо. Глянемо. Хто користувався, напишіть в коментарях. Вартість не пам'ятаю. Здається, чи, чи чотириста, чи п'ятсот щось. В такому районі. Чек є, але він такий довгий, що мені лінь його дивитись. Так, і тут я взяла Скор, системний фунгіцид. Потім я взяла Міравіс, теж системний фунгіцид. Тут написано е, цього широкого спектру. Це типу профілактика лікування, це широкий спектр. Хорус ще взяла. Хорус в порошку. Я більше люблю, коли в, в рідині. Ефективний під час заморозків. Так, і е, руколу шукала, взяла всю, яка була, всі види, які там були, а було їх небагато. Ось таку тонколисту сільветту, потім олі... оліветта якась і ось така рукола такого плану, як у мене. А бачите, олівета, і вона різна. І та, і та. Коротше, перевіримо. Хочу підсіяти потім. До руколи підсіяти. Зараз ще покажу вам, що там у мене у високій грядці коїться. Хочемо з Дімою, можливо, сьогодні почистити дно басейну. Водичка прозора, до речі, тепла. Уже скоро можна буде купатись. Так, і висока грядка. Хочу ж вам показати, хочу підсадити руколу, тому що вона от сюди, в ці дірочки підсіяти руколу. Оце я зараз все зріжу на салат. Он, дивіться, який у мене тут салат великий, салатні листочки.
Треба теж їх уже під'їдати, щоб було місце для цієї зелені. Написано Red Credo, але, бачите, вже, можливо, трошки починає червоніти. Ось ця така гарна, прям клас. Полуниця це вообще, будуть кабани. Суниця теж, бачите, вже, яка велика. Все чудово себе почуває. Ну і ось тут така молоденька зеленушка теж у мене росте. От, укропчик під молоденьку картопельку, яка в мене ще є. Клас. Ось зараз хочу піти ще в кінець ділянки. Діма, бачите, ще прокошує. Ми любимо косити на трійці, тому що це якраз оптимально. На тиждень такої висоти вистачає, якщо косити на трійці, і газон краще виглядає, бо тут уже, тут, напевно, зараз уже шестірка чи семірка, то воно не то. Не то пальто. І тиждень, коротше, пару днів буде, і вона буде дуже висока, і треба буде знову косити. Тому краще косити на трійці. А це ось та троянда, яка, пам'ятаєте, в паркані в фундаменті проросла. Це ми її відсадили сюди. І яка вона стає велика. Скоро буде квітувати. Єдиний її мінус, що вона квітує раз на рік. Але гарна і дуже запашна. Трояндочки, як бачите, відновились, повиростали такі кабанчики, а були зрізані майже під корінь, бо замерзли. В цьому році має бути прям дуже гарно. Це вже у деяких буде третій рік, у деяких другий. Діма косив тут декілька днів тому. І бачите, як за цей час трава росте, виросла. Це все через дощі. Коли засуха, то вона дуже повільно росте, її треба постійно поливати. А коли дощі, то просто як, як кабан дикий <laughs> росте. Дивіться, яка троянда, боже, скільки буде квітів. Це щось нереальне. Буде знову зефірка. Просто гляньте, гілочка і скільки квітів на кожній гілочці. Це взагалі. Сальвія, бачите, скоро побачимо, як вона квітує. Мені дуже цікаво. І тут троянд. Коротше, вже бутонів багато. Я думаю, буде так тиждень тепло і все розкриється, бо в Києві вже всі троянди квітують. Ну, там більш тепло, закрита місцевість домами, і там прям шикарно. От у мене тут такий англійський сад. В цьому році ця японка така гарна, така велика стала. Прям височенька, майже мені по пояс.
Я вже уявляю, як буду гуляти в саду, все буде так квітувати, будуть такі шикарні аромати. Тому що тут дуже багато таких ароматних троянд у мене росте, і коли проходиш повз цю арку, просто, я не знаю, так смачно пахне, як в раю якомусь. Ось цей клематіс, який трошки щось так дивно виглядає, деякі листочки підсохли, висохло. Чи може їх хтось там жере, чи що. Але я от підлила, от точніше обробила оцими всіми штуками, які я в минулому відео показувала, чи в цьому, не знаю, в якому я це змонтую, то, бачите, оці листочки були коричневі, вони позеленішали. А були, ну, ось такі. Стали зеленими. І тут видно, що вони, бачите, зеленішають. Цікаво, що це. Треба, напевно, це все позрізати погане. І ярусом ще пролью, але ярусом, напевно, я пролью все. І ось це, і ось це, повністю все-все-все.
Підпишись, не забувай, лайк натисни, не зволікай, коментар пиши, давай на ютуб канал Вікторія Ушакова. Підпишись, не забувай, лайк натисни, не зволікай, коментар.